А це в мене цибулька, чесничок уже посаджений. Цибулю, чесник, помідори, огурці, бакшу, кукурудзу, подсолнечник. Це буде на літо оце от. Це буде от цибулька, а далі чесничок у мене посаджений.
Прикольно.
У взрослых.
Боже.
Це в мене тут трошки індоуток, і малі, і здорові. Також є один петух, 7 курочок і 10 цыплят. 2, 3, 4 яйця в день є. Можна щось спекти, можна щось зробити. Кролі тільки єдине, що погибли. Ну як, или контузилась, или що їх последний раз. Осталось ото 4 кролиці і все. А так 3 штук пришлось добыть. Це началось ще раніше.
Я не подумала, що ти її там знімаєш.
Ну да. Там же
Я вже познімала.
Во-первых, у нас отменили автобус отсюда, перестав ходити. Перестав дизель ходити, Попасна Славянськ. У нас в основному люди, хто тут жив, робили в городі, в Краматорську, в Дружковці. Та й 6 пар поїздів ходило у нас в своє время. От від цього міста десь до станції метрів 800. Магазин не працює десь з 96-го року. Ну, у нас після того, як він закрився, у нас автолавка їздила 3 рази в неділю і по всьому селу. І доволі такий неплохий асортимент. І також ж їздили люди в город на дизелі. Ну, продукти у нас возять. А сейчас щоб дополнительно щось купити, це вже тяжело. Потому що в Константиновці комендантський час з 11 до 13, то до 15 можна скупитися. Сюди таксі не їздять зараз. Моя машина поломана. Пешком уже нарушать комендантский час надо. Потому что до базара отсюда 8 километров 250 метрів.
Про це я
На цьому місці стояла хата Олекси Тихого. Тут він провів свою половину свого життя. Він тут народився, учився і робив. Це його родове гніздо.
В хаті сидю, он прильот був один. У залі взагалі нема вікон, ну тут нема вікон, оце ось, от, оце тільки чотири шибки. І там у середки этот, одна, это, ну, рама стой. Повна. Ото ж он, дивіться, сарай бахануло, впало. Вода в колодязі далеко, вода нам, хоч би воду б нам в пузирьках возили, хоч би їсти б нормальної води б зварити.
Вода в крані є?
А в мене нема крана, в мене колодязь.
Що робите?
Раніше було метр до верха, то й бігла. Он відро, он воротком. Обкручую, тоне і назад.
Це банки від армійців, як Плюшкін. Це от літній прольот отлетіло. Ну, він зараз пустий. З августа місяця пустий. Появиться вода десь в кінці декабря, в начале января, а пить можна тільки буде десь аж в февралі. Трошки є дров у нас, угля трошки є. Ну, це десь до февраля місяця є. А так треба десь купляти. Інтернет є отам от на углу.
Це так?
Да, і там і связь є.
Спілкування ж не вистачає, мабуть.
Естественно. Ну так позвоню до своїх, то до знайомих, а так нікуди нічого. А куди їхати? Куди їхати з такими доходами? Вибачте, за 3700 де я проживу?
Ви пенсіонер?
Інвалід другої групи.